Слухаємо уважно, що нам каже ця порохоботка і чому саме не можна кліпати справи, тобто відкривати кримінальні провадження на його високопреосвященства гетьмана Сівачолкіна. І так слухаємо.
Або труси вдягнути, або хрестик зняти ручному під офісному ДБР. Тому що, кліпаючи справи на Порошенка, ви можете вийти самі на себе.
Тобто на Порошенка не можна кліпати справи не тому, що є усі підстави висунути йому звинувачення по багатьом статтям Кримінального кодексу, а тому, що існує імовірність, що вони вийдуть самі на себе. Ще раз.
Тому що, кліпаючи справи на Порошенка, ви можете вийти самі на себе.
А тепер слухаємо уважно, що нам каже ця порохоботка з приводу вбивства Парубія. Дуже уважно слухаємо.
Так вони готові розстріляти кожного, хто бореться за незалежну.
Тобто можна зробити припущення, що даній особі прекрасно відомі вбивці Парубія. Настільки добре відомі, що вона попереджає, що вони готові розстріляти кожного. Тобто не окремих осіб, не когось конкретно, а саме кожного. Такі заяви вона робить не в ресторані після лишньої пляшки коньяку. До речі, зарплати верховнорадівців дозволяють регулярно відвідувати ресторани. В даному разі схоже, що вона не перебуває у стані алкогольного сп'яніння і робить такі заяви не звідки-небудь, а схоже, що з трибуни парламенту.
Можете, что называется, в пятую точку поцеловать этих депутатов. Они, можно сказать, могильный кол воткнули сейчас уже в гроб Украины.
А насправді все дуже просто. Верховнорадівцям дозволяється гнати пересічним і незламним будь-яку діч і ні за що не нести жодної відповідальності. І це правило лошарити своїх виборців закріплено у статті 80 Конституції України. Ще є питання, чому ми живемо саме так, а не якось по-іншому.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Питання є, питань нема, питання є, питань немає, ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина.
Это реальность. Нужно сначала признать реальность, а потом найти в себе силу, волю и дух изменить ее. По-другому не бывает.